Усіх вітаю! Сьогодні пропоную приготувати смачний сирний супчик із фрикадельками та домашньою лапшею. Я вже підготувала картоплю, цибульку, моркву та фарш. Нарізую шматочками картоплю. Відправляю її до каструлі з водою, підсолюю і ставлю на плиту. Поки вода закипить, я підготую інші інгредієнти. Дрібно ріжу цибульку і натираю моркву на крупній терці. Плавлений сирочок теж нарізую невеликими шматочками. М'ясний фарш може бути будь-яким. У мене це свинина. Я його присолюю і додаю спеції. Сушену цибулю, паприку, сушений часник та чорний мелений перець. Сюди ж відправляю одне яйце і ретельно усе перемішую. Трохи пізніше прийшла думка додати щось із зелені. У мене знайшлося заморожене пір'я зеленої цибульки. Переходжу до формування фрикадельок. Для цього у миску набрала невелику кількість прохолодної води, для того, щоб змочувати руки за необхідності, і формую невеликі м'ясні кульки. Готую засмажку. На пательню відправляю подрібнену цибульку. Коли вона стане гарного золотистого кольору, до неї додаю моркву і тушкую на невеликому вогні, поки морква не стане досить м'якою. Потім додаю плавлений сирочок. І щоб він добре розійшовся, мну його виделкою.
Для того, щоб сирочок легше розчинився, можна на пательню додати трохи води. Коли в каструлі вода вже закипіла, відправляємо туди м'ясні кульки. Тепер приготую лапшичку. Так називала ще моя прабабуся власноруч приготовану лапшу. І ця назва теж стала мені до вподоби. Нам знадобиться одне яйце, сіль, мука та трошечки олії. Замішуємо дуже туге тісто. І розкочуємо його досить тонко. З цим тістом працювати не дуже легко. Доведеться прикласти вдосталь зусиль, але воно того варте. Така лапшичка у рідині не розварюється, але разом з тим залишається дуже ніжною. Відправляю засмажку та лапшичку в суп. До готовності страви залишається декілька хвилин. Оскільки лапша у нас свіжа, вона звариться дуже швидко. У фіналі додаємо будь-яку зелень на ваш смак. У мене це кріп та зелена цибулька. Такий суп можна готувати на воді, а можна на будь-якому бульйоні. Це вже на вибір господині. Ось така гаряча страва в мене вийшла. Вона ароматна, запашна, зігріваюча.
Нехай не тільки їжа, а й близькі люди зігрівають вас своїм теплом. А ще віра в те, що неодмінно усе буде добре. Дякую вам за перегляд, за вашу увагу і до зустрічі!